Навіщо ми приходимо до масажиста? До недавнього часу у нас було два головні мотиви – досягнення естетичного та лікувального ефектів. Зараз, коли на людину весь час навалюється купа проблем, невирішених справ, до масажистів вишиковується черга, аби зняти напругу та на якийсь час просто забути про все, що нас турбує. На що потрібно в першу чергу звернути увагу, як обрати хорошого професіонала та скільки коштує така забаганка, дивіться сьогодні в програмі «Я знаю як». Масаж – це метод механічного і рефлекторного впливу на тканини і органи. Як лікувальна процедура відома зі стародавніх часів. Масаж і сьогодні активно застосовується в медицині. Подразнення, викликані механічними рухами, передаються через закінчення нервів у мозок. Відповідні реакції якого призводять до різних змін у тканинах і органах, відновлюють порушену будову, взаємозв'язок і діяльність. Цікаво знати. В Індії слонам робитимуть антистресовий масаж. Представники Товариства захисту тварин Індії запросили групу фахівців із США для розробки комплексу масажу для слонів, схильних до стресу. Ветеринари вважають, ці велетні перебувають в поганих умовах і піддаються великим навантаженням, тому їм необхідна відповідна терапія. Протягом багатьох століть масаж приносить людям користь. Він зміцнює здоров'я, піднімає життєвий тонус, робить м'язи сильними, шкіру пружною. Однак масаж продовжує молодість, іншим допомагає вилікуватись від хвороб. Цей спосіб лікування є найпростішим, природним і найкращим засобом від багатьох проблем. Масаж допомагає зберегти тіло і дух у найкращій формі.
По правде говоря, существует один массаж, это классический лечебный. Все остальное, которое, ну, там, антицеллюлитный, сегментарный, лимфодренажный, периостальный, релаксирующий и так далее и тому подобное, это все, ну, просто название. Потому что во всех вот этих вышеперечисленных массажах используется в основном 4 приема. В классическом массаже это поглаживание, растирание, разминание и вибрация. Во всех вот этих массажах все эти приемы, они используются. В каком-то он больше, в каком-то меньше. Например, в спортивном массаже больше идет акцент на растирание, на глубокое разминание мышц. Вот. В релаксирующем больше там Поверхностный массаж, скажем. В антицеллюлитном там больше идет, скажем, выжимание. Вот когда мы делаем зону галифе, то есть мы, ну, делается щетками также. Сейчас у меня тут нету щеток. То есть идет больше выжимание, выдавливание с продвижением вверх.
Розрізняють декілька видів масажу – лікувальний, оздоровчий, дитячий, медовий, антицелюлітний, лімфодренажний та інші. Та сьогодні ми поговоримо лише про лікувальний класичний масаж. Починається він з масажу стоп і ніг.
Наш массаж ног, естественно, со стоп. Поднимаем ножку и начинаем. Теоретически правильно делать от пальцев к пятке. Но практически как бы удобнее делать наоборот, потому что тут идет лучше захват и лучше проминается вот эта часть, именно подошвенные мышцы стопы. Затем ребром правой ладошки разминаем другую поверхность. Затем сбоку вот, костяшками правой ладони пускаем вниз, где идет у нас лодыжка на медиальной части. Это медиальная часть, внутренняя. Наружная — это латеральная часть.
Найчастіше сполучення лікувальний масаж співвідносять із методом лікування опорно-рухової системи, особливо із захворюваннями хребта. Однак ті, кому доводилось мати справу з масажем особисто, знають, що це абсолютно не так. Лікувальний масаж практично не має меж застосування. Скажіть лікареві, що у вас болить серце або шлунок, проблеми із нирками чи головний біль, і цілком ймовірно, що він назначить вам масаж. Цей спосіб впливу на здоров'я застосовують практично на всіх етапах реабілітації хворих. У процесі лікування використовують як засіб для відновлення працездатності при розумовому і фізичному стомленні.
Сделать такую вот, проверить на ну, идеальная, конечно, растяжка. Ну, дай бог каждому такую. Это мы растягиваем четырехглавую мышцу бедра, которая находится на передней поверхности. Вот она. Вот таким вот образом. И немножечко вперед потянуть. И четырехглавую, и большеберцовую мышцу голени. Растянули, потрусили. И переходим дальше на голень и на бедро. Вот мы делаем, разминаем икроножную, немножко подвинем, разминаем икроножную мышцу. Все движения идут От стопы вверх к тазу. Не сюда, а вверх. Вот. Здесь под коленом вот эта вот ямочка, здесь находятся лимфоузлы. Их ну, нельзя трогать, то есть их надо обходить. Потому что, как известно, лимфатическая система — это функция обеззараживающая. Там собирается все то, что не нужно организму, потом выводится. Поэтому мы его только будем шевелить, и оно будет дальше гулять по всему организму. Это нам не надо. То есть мы прорабатываем только мышцы. Чтобы лучше проработать икроножную мышцу, ногу надо еще больше согнуть. То есть, когда она в таком положении, она немножко натянута. Валик чуть-чуть помогает мышце согнуться. Можно вообще сделать вот такое положение на плечо и такие движения вниз средними указательными пальцами. Вот мы ведем вниз. Вам не больно?
Немного больно.
Немножко, да? Значит, чуть-чуть мы легче делаем.
При лікувальному масажі до масажиста висуваються особливі вимоги. Недостатньо знати техніку його проведення і загальну будову організму. Людина, що проводить лікувальний масаж, повинна мати медичну освіту.
Я учился, закончил физкультурный факультет, отделение лечебной физкультуры и реабилитации. Как бы стаж работы в лечебных государственных учреждениях, ну, больше 10 лет. Ну, постоянно я до сих пор что-то подсчитываю, свои старые конспекты, спрашиваю у массажистов, которые поопытнее меня, они есть. Вот. Как лучше, что-то смотрю, что-то новое придумываю, что-то, может, свое. Ну, принцип остается один и тот же, классического лечебного массажа.
Тривалість сеансів класичного масажу в кожному випадку також індивідуальна. Оцінити ж його ефективність можна тільки в тому випадку, якщо зробити масаж повним курсом від 10 до 15 процедур.
При не сильно запущенной спине 6, 7, 8 раз. Если сильно запущенная спина, даже 10 раз будет мало, это уже проверено на практике. Надо сделать раз 15, а то и до 20. Ценовая политика: полчаса 50-60 гривен. Есть у нас на столбах там, по-моему, от 5 гривен, но я не знаю, кто его делает, но делают люди. Вот. Каждый хочет что-то заработать, поэтому может, у него что-то получается за 5 гривен, хотя я не думаю.
То есть полчаса 50-60 гривен. Соответственно, час общего, ну, общий массаж, когда делается ноги, спина, руки, живот, то есть все, кроме головы. Это стоит 100-120 гривен.
Головний принцип масажу – не зашкодити здоров'ю пацієнта. Для цього масажисту варто не перестаратись та розраховувати свою силу. Якщо під час сеансу вам боляче, обов'язково повідомте про це спеціаліста.
Все главное делать с умом и не сильно усердствовать.
Мабуть, найголовніше в роботі масажиста – це його руки. До них пред'являються особливі вимоги. На руках не повинно бути перснів, годинників та інших прикрас. Руки повинні бути без ссадин, подряпин і тріщин. Звертайте на це увагу. Класичний масаж проводиться з використанням чотирьох основних прийомів – поглажування, розтирання, розминка та вібрація.
Двумя кулаками вот этой вот частью проводим вдоль позвоночника тоже вверх. Но ни в коем случае нельзя надавливать на вот, идет у нас позвоночник, да, вот эти вот остистые отростки, они очень болезненные, потому что и можно это надавить, и, ну, человеку будет больно. Вот, и так продавливаем вперед. Ну, после того, как разогрели, вот, видим, что немножко спинка порозовела, это очень хорошо. Хорошая эритема подкожная. Движения не должны быть, ну, скажем, такие вот мелкие. То есть они вот, вы идете, затем возвращаетесь вдоль позвоночника назад, потом левая половинка. Ошибка у некоторых бывает, что сначала вы чувствуете тепло вам, да. Ошибка бывает какова, что вот массирует на одном месте, вот массажист застоялся и массирует одну половину, здесь оно все холодеет.
Для проведення масажу використовують різні засоби для ковзання рук. Це можуть бути спеціальні масажні гелі, креми та мазі. Не менш широке поширення має тальк. Він не викликає подразнення шкіри, його можна легко змити водою або стерти сухим рушником.
Лучше, конечно, использовать масло фирмы Ароматика, оно без добавок, оно более натуральное. Там очень большое разнообразие, миндальное масло виноградных косточек, жожоба, можно делать всякие разные смеси. Там, кстати, есть готовые уже масла там для спортивного массажа, для нейтрального. Поэтому большой выбор и нормальный ценовой диапазон.
Перед кожною процедурою масажист миє руки з милом і теплою водою. При проведенні масажу руки масажиста повинні бути теплими. Відчуття холоду може викликати спазми судин і м'язів у пацієнта. Під час класичного масажу ви повинні відчувати приємний стан спокою і розслабленості.
Подаруйте своєму тілу та душі годину повноцінного відпочинку та релаксу. Масаж у виконанні досвідченого майстра. З вами була програма «Я знаю як». Дивіться нас за тиждень, і ви з впевненістю скажете: тепер я знаю як.